Пане Миколо, чи поділяєте оптимізм Дональда Трампа щодо результатів переговорів?
На жаль, не поділяю я оптимізму Дональда Трампа з кількох причин. По-перше, Дональд Трамп відомий своїм, своїм вмінням видавати бажане за дійсне, і він дуже часто говорить такі речі, дуже оптимістичні, дуже такі обнадійливі, але які потім виявляються пшиком або навіть протилежністю до того, що висловлював Дональд Трамп. Тому, в принципі, в силу цього банальна ймовірність і статистика говорить, що дуже багато речей треба сприймати скептично, тому що він е, дуже вірить в те, що він робить, але насправді воно дуже часто дисонує з дійсністю, і таке враження, що Дональд Трамп часто живе в якійсь паралельній реальності, в паралельному всесвіті, який дуже різко контрастує з тим, що є е, на практиці в реальному світі. Другий момент пов'язаний з тим, я особисто зараз не бачу жодних ознак того, що Росія готова реально домовлятися, реально сідати за стіл переговорів і реально врегульовувати війну проти України. Та, тобто є, я не можу сказати, що ці переговори пройшли провально. Звичайно, ви от в ефірі говорили абсолютно позитивну новину про те, що сто п'ятдесят сім наших захисників повернулися в Україну. Це шикарна новина. Навіть заради такого результату було варто і ще варто буде десять разів проводити такі переговори, тому що кожна деталь, вона є важлива і, в принципі, вона нас наближає до перемоги. Але, окрім таких деталей, фактично Росія жодним чином не демонструє жодного бажання йти на мир і припиняти агресію проти України. Більше того, на мою думку, Росія імітує переговорний процес, Росія затягує час. Росія вважає, і Володимир Путін вважає, що російська армія має всі шанси перемогти Україну на полі бою, і тому з його логіки такої йому потрібен час, затягнути час, десь зманіпулювати, щоб спробувати відповідно нашу армію розбити на полі бою, і тоді вже зовсім з інших стартових переговорних можливостей будувати врегулювання російсько-української війни. Тому, відповідно, немає жодних ознак, є певні тактичні поступки, але і навпаки є певні ультимативні такі, знаєте, регреси, я би сказав, тому що сьогодні стало відомо, що Росія висунула чергову ультимативну таку вимогу, яка пов'язана з тим, що весь світ повинен визнати не просто де-факто так залишити Донбас за Росією, а визнати офіційно його російською територією. Тобто це свідчить про те, що такі ультимативні речі, зрештою, як і попередні заяви про те, що Росія особисто не бачить жодного шансу на якийсь прорив в цих переговорах, так само, як і склад російської делегації, який фактично повністю військовий, там немає практично дипломатів. Він свідчить про те, що станом на зараз шансів на реальний мир немає. Тобто це може настати тільки тоді, коли під впливом тиску, з боку демократичного світу і Америки, під впливом санкцій, коли наша армія буде стійко боронити нашу землю і Росія не буде мати якогось видимого поступу на полі бою певний тривалий час, от тільки тоді можуть гіпотетично скластися певні умови, коли Росія не то що захоче, але просто буде змушена домовлятися, сідати реально вже за стіл переговорів, і ми можемо сподіватися на якийсь реальний результат.
Зрештою, президент України Володимир Зеленський значно стриманіший, ніж президент Сполучених Штатів, і він прокоментував, якщо наступна зустріч є, значить є шанс щодо продовження діалогу, який, безумовно, дуже хочеться, щоб привів до закінчення війни. Але, як ви вже згадали, Росія вчергове підтвердила е, свій намір, що не збирається виходити і відмовлятися від окупованих територій. Так само е, Володимир Зеленський чергове задекларував, що Україна теж не збирається визнавати жодного їхнього статусу і жодного права за Росією. То який, чи можливий консенсус в цій ситуації і яким він може бути?
Ну, ви знаєте, консенсус можливий тоді, коли є якісь реальні точки, навколо яких можна будувати реальні перемовини, реальні переговори і реальне врегулювання. Я таких точок станом на зараз не бачу. Ну, Україна і Росія мають діаметрально протилежні позиції, інтереси і бажання. Бажання Росії знищити Україну як державу. Я свято переконаний, що російсько-українська війна має виключну, може не виключно, але насамперед геополітичний характер. Це фактично війна. За, ну, Путін починав війну як план поширити російське домінування як мінімум на євразійський континент, стати одним з центрів впливу, відновити біполярну систему. І оцей такий стратегічний план, він передбачає знищення України як держави і, відповідно, поширення російського контролю на всю територію України. Росія жодним чином не відмовилася від такого бажання. Інше питання, що вона зараз, станом на зараз, не може, в, принаймні в короткостроковій перспективі цього досягнути. Це вже очевидно і зрозуміло, але Росія цих планів не залишила. Тобто Росія має бажання Україну знищити як державу, наша держава, наша армія, наше суспільство хоче зберегти державність і, е, власне, зберегти свій суверенітет. Тобто, яка може бути домовленість з тим, хто тебе хоче вбити? Тобто, станом на зараз, я вважаю, що жодних реальних точок для реального прогресу і поступу немає. І, як я вже казав, тільки тоді, ну, Росія, зрештою, розуміє тільки фактор сили. Тільки тоді, коли під впливом тиску оцього фактору сили Росія буде змушена попри велике небажання все-таки йти на певні поступки і перемовини, і відмовлятися, можливо, не на весь час, а хоча б тимчасово від агресії проти України, тільки тоді ми можемо сподіватися на те, що нам вдасться отримати, власне, ну, довгоочікуваний мир. Тому, в принципі, не треба, знаєте, будувати якихось ілюзій. Ми маємо розуміти, що станом на зараз ці переговори – це є певний інструмент для того, щоб отримати певні преференції. Тобто наше завдання – показати те, що Росія реально не хоче миру, що вона реально ігнорує, реально імітує переговорний процес. Наше завдання – показати Дональду Трампу, як це може не парадоксально звучить, що саме Путін його водить за ніс. Знаєте, тут такий парадокс, але фактично зараз Україна і Росія змагаються за те, щоб доказати, хто більше хоче врегулювання війни. Хоча це нонсенс, це очевидні речі, але ми мусимо це, мусимо це ще доводити. І фактично зараз е, ну, ми маємо показувати європейським партнерам, що Росія не хоче миру, і вимагати від них більшої підтримки. Ми маємо проговорювати гарантії безпеки, які є архіважливі в умовах врегулювання війни. Ми маємо показувати всьому світу, хто такий Путін і його дипломатія, але ми, з другого боку, не можемо відмовлятися від тих перемовин, тому що тоді ми дамо аргументи Путіну, що ми дійсно не хочемо врегулювання. Ну і по-друге, як я вже казав, все рівно певні тактичні речі ми маємо. Той ж самий е, обмін полоненими сьогоднішніми – це дуже гарний приклад того, що все-таки така дипломатія, хоча б якісь тактичні, е, фрагментарні, але результати дає.
Дякую, пане Миколо, за цю розмову з Миколою Бучином, політологом, професором Національного університету Львівська політехніка. Ми говорили про підсумки чергового раунду тристоронніх мирних переговорів, який, які завершилися сьогодні в Абу-Дабі.